Подяка мінонітам, хай Господь благословить, що вони більше і більше, все було добре, щоб вже було не одна тушонка в цьому, а дві.
Асоціація менонітів України плюс Асоціація добрих людей
Зі Світязя.
зі Світязя, Нововолинська і... Короче, да, із Донеччини теж. Ми тут перевантажуємо продуктові набори, водичку, всяке таке, що люди замовляли. І дуже воно їм то потрібно. Ось так от ми ще хлібчик, кошачу тут їжу, кошача собача, сокири, колун, там ще маленькі сокири будуть, бензопилу, свічки, все те, що дійсно потрібно, навіть проти комах спрей є, те, що люди передавали своїм рідним, також взяли. Такі ось коробки благословіння також є. Ми тут вирішуємо, ну на водяное, значить, надо каністр оставить нормально. Автобус завантажений, якщо дасть Бог і живі будемо, ще на водяне проскочимо. Маємо надію, що Господь допоможе і все буде у нас добре.
Як тільки ти даси життя своє, де ціль в житті,
Вон война, я не знаю, как там видно. Он через нас летает. Километров пять, наверное, отсюда, да? Опа, еще разрыв.
на серці сум і пустота, без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.
Так, сейчас мы будем одевать всякие жилеточки да шапочки. На зв'язку. Двери ему вы нажал. Мы уже едем а, в Угледар, а тут война уже начинается. Вернее, продолжается, не знаю, как это сказать. Смелые ребята.
Сум і пустота, без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.
Бо тільки Бог один дає мир душі і спокій, бажає життя тобі.